І так, друзі, всім привіт! Отже, пройшов вже рівно рік від того часу, як я придбав свій Nissan Rogue, тому вирішив записати відео на цю тему. Значить, нагадаю, що рік назад я придбав Nissan Rogue в максимальній комплектації SL. Машина була придбана по низу ринку, можна сказати, навіть дешевше, ніж був на той час мінімальна ціна за таку комплектацію. Рік назад середня ціна за максимальну комплектацію, тобто 2016 рік, комплектація SL коштувала від 13-13,5 тисяч доларів. Це був низ ринку цієї комплектації. Я придбав свій Rogue за 11 тисяч 700 доларів. Ось такі справи. По машині були, звичайно, що були нюанси. Зараз якраз вам все розповім, що саме було по машині зроблено. Було питання по технічній частині, так само і питання були по косметичній частині. Косметичну частину я на сьогоднішній час так і не почав робити. По косметичній зразу скажу, потрібно перекрашувати бампера задній і передній, і також фарбувати заднє праве крило, там де лючок бензобака, там є притертість, потрібно фарбувати. Пробіг за рік часу у мене склав 17 тисяч кілометрів. Планових ТО було 3. Я придбав Nissan з пробігом 143 тисячі кілометрів. Значить, перше ТО одразу після купівлі 143 тисячі кілометрів. Отже, це я приводив, тобто, машину в такий стан, щоб на ній можна було спокійно їздити, не переживати, що вона в якийсь момент там десь зупиниться і так далі. Отже, я підглядаю зі скріна з DRIVER TOP, також є всі записи на моїй сторінці на DRIVER TOP. І так, перше ТО 143 тисячі кілометрів. Проведено одразу після купівлі. Було замінено олива в двигуні, всі фільтра і приведена в порядок ходова частина. Що саме було замінено? Зараз я так з пам'яті, що пам'ятаю, то й скажу. Були замінені, якщо я не помиляюсь, всі підшипники. Вони йдуть тут в зборі зі ступицями. Всі чотири підшипника. Якщо я не помиляюсь, брав Китай GSP фірма. Потім передні амортизатори, відповідно, опори, опорні підшипники, пильники, відбійники. Питання були по одному правому амортизатору, але замінив я парою одразу після того справний амортизатор через 2 дні був проданий майже по вартості нового Сакса. Ставив фірму Сакси. Потім ще були замінені сайлент блоки підрамника всі чотири.
Самі сайлентблоки якби дешеві, дорожче, напевно, робота їх замінити. Значить, є потім ще були замінені передні сайлентблоки рычагів. Оце, що я згадав, це все було замінено по ходовій частині. Якщо я щось забув, можете в мене на DRIVER TOP ще почитати, що було саме замінено. Отже, потрачено на це ТО перше 27 500 гривень. Тобто це я купив машину в кепському стані. На ній їздити було дуже важко. І, тобто, машина була куплена нижче ринкової ціни. І от таку суму мені прийшлось потратити на неї одразу після купівлі. Тобто 27 500 я вклав. І машина вже технічно була дуже гарна, на ній можна було спокійно їздити. Тепер рухаємось далі. Наступне, що було, це якби не планове ТО. Я коли купляв машину, дуже погано з перебоями працював безключовий доступ. Питання були по ключі. Значить, придбаний та підшитий другий ключ. Все це мені сам ключ і робота обійшлися в 2800. І навіть я ще на той час і привів в порядок, зремонтував і старий ключ. На сьогоднішній час, вже через рік він перестав вже працювати, цей старий рідний ключ. Я користуюся тим, який я купив, цей китайський. Далі також непланове ТО, вийшла з ладу опора двигуна. Значить, потратив я на неї, це ця опора, якщо я от зараз сиджу, це ліва опора. Ця, що є під акумулятором, під подіумом акумулятора. Обійшлось мені ця опора разом з роботою 7200, 7200 гривень. І брав я оригінальну, там аналогів немає, якщо я не помиляюсь. І прийшли ми плавненько до другого ТО. Друге ТО було на пробігу 151 тисяча кілометрів. Це я вже, крім заміни мастила в двигуні, я, як і планував, замінив мастило в варіаторі. Також була замінена права піввісь, сальник замінений полуосі був, ніби все. Друге ТО на пробігу 151 тисяча кілометрів мені обійшлося в 14 тисяч 855 гривень. Все. Значить, це було основне, це я хотів замінити оливу в варіаторі. Я це зробив разом із оливою двигуні і права піввісь. Далі, це не планова покупка. Купив Ева килимки.
Обійшлись вони мені в 1500 гривень. І наступне вже, це вже через рік, вже був пройшов рік майже після купівлі, пробіг 160 тисяч кілометрів. Значить, замінено було олива в двигуні, ремінь генератора, шків генератора, гальмівні колодки і кульова опора, якщо не помиляюсь, ліва. Сума того ТО була 9571 гривня. До тої всієї вартості за рік часу я ще додав також і два комплекти гуми, оскільки я придбав Nissan, він був на наварках. Наварка була хоч і свіжа, але крива, їздити на ній було неможливо. Отже, зимовий комплект гуми я придбав свого родича R18 215 на 55. Це не штатний розмір гуми, який маєте. Я його придбав з Кашкая. Вони були в ідеальному стані, він на них від'їздив буквально два сезони. Я їх забрав, хоч і не був нештатний розмір. Сума 8 тисяч гривень за таку гуму. Це Goodyear. Резина дуже хороша, я нею задоволений. І, відповідно, коли вже прийшла весна, стало питання в літній гумі. Літню гуму я взяв вже штатний розмір R18 225 на 60, я віддав 11 300. Гума китайська, Arivo фірма, хотів Triangle, досить популярна китайська гума, але на той час потрапив на акцію і взяв Arivo. Це вже кінець наших підрахунків. Прийшли ми до кінця вже. Отже, яка сума вийшла за рік часу я потратив на машину за рік? Отже, сума у нас вийшла 82 тисячі 726 гривень. Більше 2000 доларів мені обійшлося володіння Nissan за рік часу. Пробіг, нагадаю, 17 тисяч кілометрів. Нагадаю, ціна за Nissan я віддав менше низу ринку. Нагадаю, тоді, на той час, коли я його купляв, мінімальна ціна за таку комплектацію була 13-13,5 тисяч доларів. Придбав я його за 11 700. І перше того, щоб технічну машину привести в порядок, я потратив 27 500 тисяч гривень. Це в технічну частину я вклав. Косметичну частину, чесно, руки ще на рік часу вже пройшов так, і руки не дійшли, тому що машина, якби бачите, пробіг не маленький, ну і невеликий, такий середній пробіг 17 тисяч кілометрів, машина кожного дня їздить. Тобто не починаю косметику, тому що машину потрібно буде залишити на тиждень-два.
Тому що крім фарбування я ще хотів її полірнути, і питання по водійському сидінні потрібно перешити шкіру, полірувати також фари би хотів. Тобто машину треба залишити на декілька тижнів, а заміни я не маю, тому і косметику на сьогоднішній час я так і не почав. Але я думаю, що в майбутньому обов'язково це зроблю. Ось таке відео вийшло, хлопці. Вирішуйте, пишіть в коментарях, багато це чи мало. Всім дякую за увагу, всім удачі!